Вітаю всіх! Як енергія аркану вежа буде впливати на нас сьогодні, 16 серпня 2024 року? Енергії дня дружні. День має бути активний і напруженим. За бажанням енергії вистачить здолати будь-які перепони. Обставини можуть бути непередбачувані, а плани змінюватися. Тому від вміння швидко орієнтуватися в обставинах і вміння обирати того, що вам потрібно, буде залежати ваш рух до мети. Можливо, ви будете сьогодні прямолінійні, критичні, будете прагнути чогось нового, проявиться холодність, свої кроки будете прораховувати. А можливо, інші люди будуть вам демонструвати такі якості. Енергія аркану вежі нам показують, що, можливо, ми занадто піклуємося про свій статус, матеріальне забезпечення, своє житло, про свою кар'єру, хочемо мати владу, досягти статусу у суспільстві, певного положення. Все це нормально, але якщо це у межах, як скажемо, нормального. А якщо матеріальний світ повністю заволодів людиною, то тоді приходить вежа. Тобто в наше життя втручаються вищі сили і руйнується все, що через міру. Час від часу у житті кожного трапляються такі події, які змушують змінювати уявлення про світ. Як ми тоді кажемо в таких випадках, наче очі відкрилися і починаємо бачити те, що раніше від нас було закрито. На роботі і у бізнесі конкуренція загостриться, плани можуть змінюватися, в колективі можуть бути конфлікти, раптові і різкі зміни, переїзди, у когось може бути звільнення або перехід на іншу роботу. Тобто все буде неочікувано і ризикових дій варто уникати. У особистих стосунках також буде все непросто. У когось може бути зміна місця проживання, можуть бути з'ясування стосунків, ревнощі через неправильне сприйняття реальності. Можуть бути сварки, конфлікти і навіть розрив стосунків через нестриманість. Імпульсивність буде заважати вирівнювати гострі кути. А можуть бути сексуальні стосунки, дуже бурхливі, темпераментні і короткочасні. І порада на сьогодні. Не чиніть опір змінам, можливо, доведеться йти на конфлікт. Дійте активно, але враховуйте всі обставини. Всього, що вже своє віджило, стало зайвим, позбавляйтеся. І бажано почати із своїх негативних думок і страхів. Сьогодні підвищена аварійність, тож будьте дуже пильні і акуратні у дорозі. І перед виїздом обов'язково перевіряйте свій транспортний засіб.
Протягом дня буде відчуватися напруга, тож її варто контролювати. Якщо зіткнетеся з нестриманістю оточуючих людей, не варто їм відповідати тим же. Працездатність буде підвищена, тож направте її у мирне русло, наприклад, на генеральне прибирання або розпочати чи завершити якийсь ремонт, викиньте непотрібні речі, які пил тільки збирають. Сьогодні день активно агресивний, тому будьте пильні до повітряних тривог. А я бажаю всім жити у гармонії із собою і всім оточуючим світом. Миру вам і гарного дня!